Нашій Мурці прийшли, я замовляла підгузники. Зараз будемо одягати на неї, бо вона вже не може дійти до туалету і там робити свої справи. Роблять це прямо тут на кухні. А спить вона, як я вже показувала, ось тут. Це вона підстрижена трохи, я почала її стригти. Ну і зараз будемо одягати підгузники. Ось тут малюночок, що треба дати киці їжу. І поки вона буде їсти, одягти їй підгузок, я так розумію. Повне фіаско. Їжу дали, але підгузок не наліз. Не дивіться, що вона така поскубана. Це я тільки почала її підрівнювати шерсть, бо а, себе вона не дає вичісувати. І приходиться раз на півроку десь все а, зістригати, щоб не було отаких ковтунів, як отут. Але з підгузком вийшла маленька проблемка. Зараз вона поїсть як слідує. Прийдеться замовляти розмір L. Це найбільший. Ах, а що з цими робити? Ти ж не повернеш так. Воно навіть наполовину її не вистачило. І це розмір М, якщо що. Поки Мурік їсть, я намагатимусь трохи ще з неї зняти шерсті. Воно не виходить, бо закуйовдилось усе. Грумери, якщо дивляться, то нехай прикриють очі. Oh my gosh. Я спочатку ось так знімаю саму шерсть, бо тут ковтуни і все інше. Воно не вичісувалось, звичайно, довго, бо вона не дається це робити, так як в неї три лапи. І вона дуже емоційно реагує на будь-які дотики до себе. Так, ну що?
Getting bigger.
Ох. І зараз, поки вона їсть, ще можна хоч щось робити. Я, звичайно, роблю це, можливо, не гарно, потім підрівняю, як зможу, але дуже сильно мучити її не буду, бо все рівно воно відростає.
Mom,
Шок-контент. Ау.
why does Murka look so weird?
Weird, Соломія каже, якось воно трохи дивнувато виглядає.
She looks so weird.
So weird, так.
І так потрошку, потрошку я з неї знімаю. Там, там, бо на спині вона зовсім не любить це робити.
But now she's happy.
She's not happy, but she's eating now.
Yeah. When she eats, she's happy.
Oh, yeah. Морік лежить обскубаний і його а, шерсть. Оце таких купок вже я, здається, дві чи три зробила за цю, за цей тиждень. Я потрошку її скублю, можна сказати. Вона не, не, недовольна, не дуже їй все це подобається. Але що робити? Ось тут в неї а, була колись лапа, але це було дуже давно. А, здається, ми її видалили, коли тільки сюди приїхали, а вже в Америці ми десять років. Чи через рік ми її видалили. Тож вона вже більшу частину свого життя живе тільки з трьома лапами. Коротше, ой, все, не трогай. І ось так вона кричить постійно, коли її намагаєшся погладити або доторкнутися. Коротше, їй це все не подобається. Зараз буде ще їстоньки. Ну, коротше, я думаю, що це ще десь тиждень потрібен, щоб привести її до нормального ладу, щоб вона хоч більш-менш якось добре себе почувала. Ну, я мав, ну, маю на увазі, не було ковтунів. Ой, не кричи. Так, це ми вже в іншому магазині. Соломію я її забрала зі школи. Це магазин Lowe's. Значить, що перше мені сподобалось? Ось ця умивальник з тумбою білого кольору. Так, мабуть, це цінник. Тут і щось і триста сімдесят дев'ять, і сто п'ятдесят дев'ять. Це мені подобається. Так. Є такі ящички без довідника. Ну, що робити? Так, щось тридцять доларів оф. Так, і це, мабуть, а, кран за сто п'ятдесят. Так, далі йдемо. Так, це дуже маленьке щось. Ось схоже, але вже без тумб. Ой, без ящиків. Без тумб. Я щось не дуже бачу цінники.
Це, можливо, варіанти. Він який трохи ширший, ще ширший. І можна трьох кольорів: білий, сірий і синій. Так, йдемо далі. Це щось дуже маленьке. Це нам таке не потрібно. Так. Ох, так, ну це дуже, це дуже широке. Це не підходить. О Боже, це знову якесь золотаве. Щось ні. Це можна і в трьох кольорах. О! А, так, можна в трьох кольорах.
Mm.
Так. Можна білий, чорний, синій і якийсь зелений.
White.
Соломія, ну стой. Так. <gasps> Be careful. Так, тут такий ящик без довідника. Три ось такі маленькі. Не розумію, скільки він коштує. Ну, це, мабуть, оце він. За п'ятсот сорок дев'ять доларів. Якось багатенько. Так, ось такий з чорними. Упс. Це щось відкривається.
Yeah. Wait.
Так, і там такі дві полички. Так, цей п'ятсот сорок дев'ять. Чи конкретно оцей чотириста сорок дев'ять. Я якось не дуже зрозуміла. Так. Самі. Так. Вже починають розбігати. О. Соломія, do you like it?
Uh, it's too wooden.
Too wooden, каже, дуже багато дерева.
White.
Сама. Ох. <gasps> I like it.
Fine, I like it too.
А, о. Так. Я щось не дуже розумію. Мабуть, він е, також є у білому кольорі. Можливо. І скільки він оцей?
Oh, I like after this one though.
п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, ну мені оцей подобається. Наче. Так, тепер все у мене. <gasps> Соломія. I like it. Мені здається, я оцей.
Okay.
<gasps> А, тут іще й довідники. О. Так. А, <laughs> ті, тут тільки здається, що багато дуже, а тут тільки.
Wait,
Так, ну не дуже сильно тут покладеш всього. І скільки він такий коштує, я не розумію.
Mm, I don't have like that.
Мені здається, оцей трохи ширший за шістсот сорок дев'ять. Так. Є ще ось. Оп, опсі, sorry.
Ah. Hmm.
Я думала, там зовсім щось інше. Ні, це мені не подобається.
Mom, but I like.
Так. Зелений якийсь. Ні. О, Соломія, диви. Мені подобається ще й сіренький.
Okay. I like this one.
А ну, стой самі.
That's
Так, тут що опять? I like this one. Угу. Що, що мені подобається, тут не буде нікуди заливатися вода. Я маю на увазі, швів немає повністю. А чекайте. Зараз не, ту, не тільки тут немає швів. Тут тільки ось так і ось так. Мені оце подобається.
okay. I like this.
Також воно буває білого, сірого і синього кольору. Коштує це. Так, можна трохи ширше. Оце, мабуть, оце воно. чотириста. I like this one. І ось е, ці крани сто дев'ятнадцять коштують.
I like this big. Oof.
М-м, мені подобається щось.
I like this one. Yeah, it's really
Угу. Так. І ось тут також ніяких швів, нічого такого. І цей коштує триста вісімдесят дев'ять. Так, і ще пішли самі. Come on. Так, це ми, мабуть, не закрили. Закриваємо. О, тут також є довідник. Oh my goodness.
wait.
Так, самі. І що ще є у нас? Ох. І ще й таке все. Тепер я точно не знаю. Тут он є за чотириста. Мені не подобається жовтеньке всередині. Так. Скільки тут тих... Так. Ні, це мені щось не дуже, не дуже. Оце, наче ми вже бачили, здається. Ні, не бачила, але все рівно є. О, тут є довідники. Це за, за шістсот сімдесят чотири. А ну. Так. Мені всередині не подобається. Ох.
Мені подобається оце також. Так, а ну що там всередині? Так. І тут довідники є, але також жовте якесь. Так, що тут є? Так, ну це подвійна, це отака, мабуть, чи отака. А можна взяти ось сьо і ось отаку. Де, о, о, що, що воно таке? Така ціна висока. Ох, і блакитне мені подобається. Але воно може бути і білого кольору. Хм. М.
Hmm.
Смотри самі. О, там ще і зарядники. Так, і воно може бути... Так, але мені не подобається оце, що тут мають стояти. Так. Хм. Ну все, тепер я точно не знаю, що я хочу. Так, і це мені також подобається, он ціни. Якесь воно дуже дороге. Так, не відкривається. Так, біленьке, наче всередині. Довідники є. Ох, і тут, і тут. Так, і тут. Так, під трубу не треба нічого вирізати. Довідники теж є. Так. Ну, тепер треба походити, подивитися точно. Зрозуміти, що мені подобається. Так. Перше, Соломія, ану відійди. Перше, що мені сподобалось найбільше, це оцей набір, але тільки м, або тридцять шість інчів за сімсот сорок дев'ять, або сорок вісім інчів за тисячу доларів. Тут є довідники. Так, ось так всередині поличка там є. Довідники закрилися. Єдине, що мені не дуже подобається, що тут жовтеньке, але хоча б це схоже щось на дерево. Так, довідник. Так, другий. І третій. Мені здається, це найбільше подобається. І чорні ручки також подобаються. І, мабуть, отакий кран. Так, також подобається. Чорний чомусь сподобався. Ще, так, ще в нас є другий варіант. Одразу покажу, що тут можна встановити, значить, тридцять інчів за чотириста сімдесят чотири, тридцять шість за шістсот сімдесят чотири. Ну, це вже дуже велике. сорок вісім інчів.
Mom, we should go home by now.
One second, Сомі. Є. Так, і я не розумію, чи тут є якась отака підставка під стіну, чи просто так. Не зрозуміло. Так, всередині ось все так.
Є поличка, довідники є. Так, це ось така верхня шухлядка, нижня якась іншого кольору. Так, але тут щось мені не дуже колір дерева подобається. Так, йдемо далі. І тут знову дуже гучно лунає музика, сподіваюся, що буде чутно. Так, значить, що? І це теж другий м- умивальник, який мені сподобався. Так, тридцять інчів, тридцять шість, сорок вісім. Всередині все однакове. Довідники є, один ящичок. А де довідник? Другий. Так, і внизу щось треба покласти. Так, а ну тут що? Так, і тут ось так він виглядає. Так. Далі зараз. Так, тепер покажу чоловіку і собі а, кран. Ох, ось такий він, він Кохлер. Ох. За сто п'ятдесят доларів щось. А, тут він за сто тридцять дев'ять написано, наче. Значить, у нас є одне відро. Воно повне, тому не буду показувати треш-контент. Значить, тут в цьому відрі в нас для сміття, для переробки відсік. І для, для переробки я маю на увазі пластик, скло і папір, картон, щось таке. А, і а, баночки ці від консервів. Е, консерви, це ж правильно? З-під, з чого ще? З-під? З-під води газованої. Ну, ви зрозуміли, я маю на увазі, які банки. Так, і для загального сміття. А ось тут, у цьому відрі, відходи харчові. І не лякайтеся, ось тут в мене все поіржавіло. Цьому відру воно відкривається, нажимаєш на педальку таку, і воно відкривається. Іноді відкриває його <laughs> Кіті. Але мене, е, ну, коротше, мені не подобається, що там все з іржею, і тому я хочу замінити. Воно у нас, мабуть, від покупки дому, будинку нашого, це років п'ять чи шість уже. Так, це відро, звичайно, трохи повище, пластикове. Я щось так і не зрозуміла, скільки воно коштує. Треба подивитися по чеку, бо мені здається, чи десять, чи п'ятнадцять доларів разом із кришкою. Так, я хочу його поставити сюди. Ось так воно має стояти. Коротше, розберу І а, поставлю. Пакетики я для нього беру або на Амазоні, або нещодавно з'явилися у самому Костко, тож там стала брати. Ну що ж, заміна пройшла успішно. І навіть, дивіться, ось так вклала. Кришка тримається, але, дивіться, вона з доводчиком. Там. Так, зараз передивлюсь, скільки воно коштує. Мені щось дуже цікаво. А, і колір мені подобається, і як воно саме закривається, кітя не відкриє. Так, ну і виглядає воно поряд із цим відром. Ну, досить не дуже велике. Так, все. А тепер оце, а, ну, мабуть, викину просто. Це коцки такі вм'ятини. Це Соломія, коли була маленька, вона по ньому стукала. Коротше. Хочу засняти, як в нас тут у цій ванні дитячій було до того, як ми почнемо тут щось робити. Ось так виглядає зараз, бо чоловік знайшов, де в нас протікала вода з однієї з труби, вона тріснула. Ну і відповідно прийшлося вирізати гіпсокартон в стіні. Це все треба буде замазати, <laughs> закрити і потім встановити вже нову, а, новий умивальник. Ну і дзеркало поміняємо зі світлом також.
Я сьогодні після школи, як завезла Соломію в школу, заїхала в магазин Trader Joe's. Там вже не знімала, бо там завжди грає дуже гучна музика. Тому показую, що купила вже вдома. Горішки взяла, фісташки на цей раз взяла без шкірки. Ми їмо всі втрьох. А ось ці горіхи, hazelnuts, фундук, ми їмо тільки з чоловіком. Ще взяла один лимон, лайм. Я додаю або коли готую рибу, або креветки. Беру тепер останнім часом тільки по одному, бо коли візьмеш більше, вони чогось у мене починають у холодильнику пропадати. Так, це інжир взяла собі, можливо, чоловік захоче, я кладу собі в салат зазвичай, або як десерт. Обожнюю його. Також взяла до салату два грейпфрути. Ще був хліб. Цього разу взяла оцей, я, мабуть, половину наріжу, а іншу половину також наріжу, але покладу у морозильну камеру, бо ми його особливо не їмо.
А так він буде зберігатися, і потім просто буду підігрівати його в аірфраєрі на режимі тост. Ще захотілося нам з чоловіком, ми останнім часом беремо таку квашену капусту. А вона тут одразу йде, ну трохи тут огірочків є. Чогось я не взяла її в Костку, бо була там велика упаковка, тому така ж сама фірма. Тому взяла у Trader Joe's маленькі дві банки зразу. Потім огірочки, в Костку також щось останнім часом не побачила їх, і оці мені дуже подобаються на смак. Так, це, мабуть, буду робити, взяла два цукіні, ніби оладки такі. Я їх люблю, ну і чоловік, можливо, Соломія такого не їсть. Це картоплю, не знаю, що хочу зробити, можливо, запечу її або підсмажу. Але я люблю її з грибами, але не взяла грибів цього разу. Подивлюсь. Це кефір, п'ю в основному я. Раніше Соломія також пила, але потім вона якось його перестала. Чоловік також іноді його п'є. Так, це риба, філе, якась брандзіна. І останнім часом я її зробила в аірфраєрі. Мені сподобалась, вона така досить тоненька, біла, але на смак така солодка. Мені подобається. Так, це верх ногами креветки аргентинські. Ну, вони такі досить великі. Взяла, також зроблю, мабуть, в аірфраєрі. Це кунг-пао, кур, курка з горіхом. Забула, як він називається. Арахіс. І також тут, наче перець, але його щось останнім часом небагато. І не пам'ятаю, ще якісь. Написано, що мікс з овочів, але там їх не дуже багато. І це якась новинка віднедавна. Мені сподобалось, коли я останнім часом її взяла. Це рис підсмажений. І ще додана така м- скляна вермішель. І ще тут е, овочі. Мені сподобалось, тому я покладу у морозильну камеру все це і буду потім потрошку розігрівати. Зараз буду все розкладати в холодильник. Все це коштувало вісімдесят три долари.
То в нас тут лежить окрема бусинка. Ой, вибачайте, струсунула трохи камеру. Окремо бусинка, окремо підгузок. Вона його знімає, це я просто його в сторону. О, матінко, опять очі треба чистити. Коротше, що я?
Що я, що я хочу сказати? Оці підгузки я купила більшого розміру L, бо розмір M зовсім на її дупцю не налазив. І вона все рівно його знімає. Як вона це робить, не знаю. Але буквально декілька хвилин і, мабуть, задніми лапами якось, не знаю, вона чпуньк і лежить окремо. А я не хочу, щоб вона пісюнькала прямо на підлогу. Не дивлячись на те, що вона з особливостями, кішка без лапи, але все рівно треба бути чистенькою. Так, зараз почищу очки, чого в неї тут їжа стоїть і вода, бо вона дуже, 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 не дуже вона пересувається. Коротше, ходити вона щось останнім часом зовсім не може. Зараз одягнемо памперс, підгузник. Угу, сердиться. І будеш лежати далі. Ну, ось так. Вибач, Мурик, що показую тебе в такому стані. Ось так воно виглядає, коли тільки а, одягла я його. Ну і зараз скоро вона його просто зніме. Це розмір L, але воно мені таке, я знаю, що тобі не подобається. Мені здається, що воно навіть не сходиться. Ну, коротше. Вибачай, але по-іншому ніяк.